Осінь — неймовірна пора року на межі тепла і холоду. Сповільнюється час. Листя перетворюється з зеленого в неймовірну палітру кольорів від лимонного до багряно-жовтого і червоного дива. Пекуче сонце стає м'яким і ласкавим. Восени особливе повітря, холодне, але густе, з неймовірним запахом вогнища і мокрої бруківки. Осінь непроста, неочевидна. Осінь — це духовне життя, це зрілість. Осінь — це романтика. Осінь — це час, коли по-особливому хочеться тепла і затишку. Осінь — це кава з корицею, кленове листя і запах диму. Осінь — час спілкування і роздумів. Тому про каву і осінь ми сьогодні говоримо з перехожими. Я вітаю вас. Прийнято вважати, що саме восени люди частіше прагнуть зустрітися за філіжанкою кави, можливо, щоб зігрітися, а можливо, щоб помріяти, поговорити.
Каву люблять майже всі. Хтось лише зранку випиває філіжанку кави, а хтось впродовж всього дня. Існує думка, що каву почали пити в провінції Ефіопії Кафа, звідси й походить назва. За свою більш ніж тисячолітню історію кава побувала в усіх країнах та континентах. 1995 року стала найпопулярнішим напоєм в світі. За рік люди випивають понад 400 мільярдів горняток кави. Українці споживають цей напій уже 3 століття. Вперше він з'явився у Києві. І зараз існує безліч суперечок про те, чи шкідливо пити каву, чи ні. Головне, в чому звинувачують каву, це в можливості виникнення наркотичної залежності від неї. Багато лікарів дотримуються думки, що кофеїн – це наркотик, який може викликати серйозну психологічну і фізичну залежність. Інші вважають, що каву можна прирівнювати з шоколадом, і кава, і шоколад збільшують рівень гормону щастя. Однак до категорії наркотичних речовин фахівці каву все-таки не відносять. Головне – не зловживати і пам'ятати, що це не бажаний напій для людей із серцево-судинними захворюваннями та гіпертонією. Натомість кава підвищує працездатність, кава знімає втому, допомагає думати. М'яка, гірка, солодка чи ні – все це не має великого значення, головне – не переборщити.
Зранку це йде кава по східному, там йде досить смачне поєднання прянощів, і вона йде бадьорить, вона йде досить міцною з великим вмістом кофеїну. А якщо для обіду, можу, це йде більше капучино з корицею, теж з прянощами, це як прянощі в основному це йде якби смакові якості у період осені. І на вечір це в переважності йде моко, це поєднання молока, шоколаду і смачного еспресо. В ідеалі еспресо як готується в 24 секунди і ось воно приготовлено. Можу сказати навіть по собі, що раніше, коли до того, як почав працювати баристою, я не знав всі тонкощі і навіть просто смак смачної кави. А на даний момент можу сказати, що дуже є різниця, коли п'єш смачну солодку каву і в поєднанні з молоком, вона теж дуже добре відрізняється. А якщо пити еспресо, усі вважають, що воно йде таким дуже гірким і дуже міцним, це йде хибне рішення, тому що навіть кожне еспресо порівняти з капучино, вміст кофеїну один і той самий. Просто молоко набагато пом'якшує це еспресо і тому не відчувається оцього самого вмісту.
Скажіть, будь ласка, ви п'єте каву?
Так, кожного ранку.
Одну на день?
Ні, більше.
Чому ви п'єте каву?
Ну, тому що це напиток, який допомагає мені пробудитися зранку, який допомагає мені війти в себе і взагалі, ну, це напиток мій, який я, наприклад, більше люблю каву, ніж чай.
Кава — це все, це життя. Для франківців кава і без кави неможливо бути.
Стиль напою, стиль життя.
Якщо робити якось її цікаво, і там, якщо якісь цікаві ну, сорти зерен, то да, можна сказати, що це мистецтво. Там заварювати в турці і тому подібне.
Ви пробували?
Я взагалі не пробував, але я не фанат кави.
Можу цілий день обійтись і без цього напою. Буває так, що доводиться випити декілька чашок на протязі дня.
Це залежить від режиму роботи?
Режиму роботи і від інших якихось, можливо, обставин.
А як ви думаєте, восени, от осінь — це така пора, коли люди більше п'ють каву?
Думаю, що так.
А для вас кава — це мистецтво чи ні?
Не задумувався над цим.
Деколи необхідність, тому що якщо не вип'ю, голова болить. А деколи просто як задоволення.
Ну, зранку п'ю, тому що так простіше пробудитися, а після обіду, ну, на обід теж кава.
Я тепер вже п'ю, тому що я от бачу, що мене голова болить. Ну, треба, щоб відійти хоч 2 тижні помучитись, тоді легше стає.
Культу каві не надаю.
Кава дає натхнення, роздуми, спокій, якісь додаткові імпульси в житті. Ну і просто якось з кави все починається. Вже ми такі є галичани.
Ви п'єте каву?
Ні, не п'ємо. Ну, Взагалі.
Взагалі?
Чай п'ємо.
Не міцну, з молоком дуже рідко.
Я свідомо не п'ю міцну каву, щоб не нашкодити своєму здоров'ю.
Тільки діду п'ють. Діду п'ють по 5 разів в день. А я деколи в садочку п'ю каву, але то дитяча кава.
Дитяча, так? І тобі батьки не забороняють таку дитячу каву?
Ні.
А мама п'є каву?
Мама ні. А бабця може пити, але бабця тільки білу п'є.
Чесно кажучи, я люблю каву, але ну, не завжди вона на користь йде в плані здоров'я. А в плані осені воно дуже так, знаєш, симпатично з нашим містом, з таким осіннім. Взагалі осінь — це моя улюблена пора року. От, і такий осінній настрій, коли особливо така осінь, як зараз, така тепла, суха, приємна, така бархатиста, то якраз кава дуже пасує до того.
Нехай щоранку чудовий настрій вам навіває запашний аромат кави, щовечора спокій дарує тепло в оселях, а кожна пора року дивує своєю неповторністю. Це була програма «Перехожі». Побачимось через тиждень.